KinoFлеш. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFлеш.
Вітаємо на подкасті Марини Ублінських «KinoFлеш». Сьогодні говоримо про фільм, який пахне карпатським лісом, вогнем і свободою. Це стрічка про силу, про народ і про легенду, що оживає на великому екрані. Мова піде про Довбуша, історичний епос, який став кіноманіфестом української волі. Фільм, народжений з легенди. Довбуш – це не просто історія про опришків. Це кінематографічна балада про боротьбу, братерство, честь і зраду. Режисер Олесь Санін, відомий своєю любов'ю до української культури, створив потужне емоційне полотно, у якому міф, історія і поезія переплітаються в єдиний ритм. У центрі сюжету брати Олекса та Іван Довбуші, яких розділили любов, ідеї та вибір. Один іде шляхом справедливості, другий – шляхом спокуси. Цей конфлікт не лише родинний, а й символічний. Боротьба між світлом і тінню в душі кожного українця. Сюжет, що дихає Карпатами. Події розгортаються у XVIII столітті, коли українські землі під гнітом Речі Посполитої задихалися від несправедливості. Селяни, яких гнобили панські закони, знайшли надію в опришках, народних месниках, які карали панів і захищали простих людей. Олекса Довбуш у виконанні Сергія Стрельникова стає символом непокори, людиною, що бореться не за себе, а за тих, хто мовчить. Його боротьба не лише фізична, але й духовна. Це пошук правди у світі, де зло має владу, а добро мусить ховатися в лісі. Мова кадру – краса, що болить. Операторська робота у фільмі – справжня магія. Кожен кадр – як живопис. Карпати тут не просто тло, а живий персонаж. Туман, світанки, дощ, холод і блиск вогню – усе дихає природною силою. Санін майстерно показує, що краса може бути зброєю, коли вона служить правді. Костюми, зброя, побут – все створене з історичною точністю, але водночас має поетичну символіку. У кожній вишивці, у кожному рушнику пам'ять народу, який навіть у боротьбі не втрачає естетики. Музика і серце фільму. Музичний супровід – окрема історія. Він поєднує народні мотиви, гуцульські ритми та епічну оркестрову енергію. Музика не просто підсилює драму, вона веде героїв.
Десь у її ритмі чути бій серця Карпат. Акторська гра, вогонь і стриманість. Сергій Стрельников у ролі Олекси стриманий, але вибуховий. У ньому відчувається глибока внутрішня сила. Олексій Гнатковський у ролі Івана – людина тіні. Складний антагоніст, у якому добро і зло злилися в одну кров. Разом вони створюють дві половини однієї легенди – героя, який міг би бути і святим, і розбійником, але став символом боротьби. Символи, що говорять без слів. Гори – це душа народу, висока, стійка, непідкорена. Вогонь – очищення і покарання. Брат проти брата. Вічна рана історії, коли ворог зовні лише підсилює внутрішній розкол. Опришки – архетип української свободи, лицарі честі без замків і тронів. Чому Довбуш важливий сьогодні? Це не просто історичний фільм, це дзеркало сучасності. Те, за що боровся Довбуш – свобода, гідність, правда, сьогодні знову має свою ціну. Його образ не лише з минулого, він із теперішнього. Бо кожен, хто стоїть проти неправди, є частинкою Довбуша. Довбуш – це кінематографічна молитва про те, що народ без пам'яті не може мати майбутнього. Фільм, у якому історія не викладена, вона прожита. Післясмак. Після перегляду Довбуша хочеться мовчати, бо цей фільм говорить замість нас. Говорить голосом Карпат, які пам'ятають усе – і вітер, і кров, і свободу. І якщо уважно слухати, то в тому шепоті гір і досі чути «Я Довбуш, я Україна». Дякуємо, що слухали подкаст «КіноФлеш». Залишайтеся з нами, попереду ще багато українських фільмів, у яких легенди оживають, щоб нагадати, ким ми є насправді.
Подкаст КіноФлеш.